Шпак є одним з перших вісників весни. У березні-квітні вже можна почути виразну гучну пісню птаха, у якій передається те, що він чув на місцях зимівлі на середземноморському узбережжі Африки, у Малій Азії або в Південній Європі. Тут і квакання жаби, і посвист іволги, і крик перепела або кулика, спів вівчарика, чути іноді крики хижих птахів і навіть удари батога, верещання, тріщання. Шпак – чудовий наслідувач, проте в нього є й своя пісня. Цей співак гніздиться на території від заходу України до Байкалу. Зустрічається в Західній Європі, Азії, на схід до Індії, північній частині Африки. Перед утворенням пар можна спостерігати шлюбні танці шпака. Птах розставляє крила в сторони і тріпоче ними. Шпаки охоче поселяються в шпаківнях. Самець приносить для гнізда будівельний матеріал – суху траву, пір'я. Згодом у гнізді з'являється чотири-вісім блакитних яєць, а через чотирнадцять днів і пташенята. Батьки їх старанно годують, приносячи їжу близько двохсот п'ятдесяти разів на день. Пташенята швидко ростуть і вже через вісімнадцять-двадцять один день залишають гніздо. Цікаво спостерігати, як дорослі птахи виманюють із шпаківні пташенят, які вже можуть літати. Вони то підлітають зовсім близько до шпаківні, то відлітають на один-два метри. Батьки ще кілька днів годують пташенят, які вилетіли з гнізда, потім залишають їх. Молоді птахи збираються зграями, тримаються в місцях, де є для них багато їжі, ночують у заростях очерету, на деревах. На відміну від дорослих, у них буре забарвлення. У північних районах гніздування, де шпаки виводять пташенят один раз, молоді птахи після вильоту тримаються дорослих досить довго. На півдні у шпаків дві кладки. Тут самець залишає пташенят першого виводку, повертається до своєї шпаківні і знову починає голосно співати, чекаючи самку. Восени шпаки збираються тисячними зграями і мандрують по відкритих просторах – луках, сінокосах, полях, вигонах тощо. Перед відльотом кілька днів підряд самці з'являються вранці біля своїх шпаківень і співають пісню, ніби прощаючись з рідними місцями. Там, де у шпаків одна кладка, птахи починають відлітати вже в останніх числах липня, на початку серпня, а на півдні України затримуються до листопада. Окремі птахи навіть зимують.
Ми любимо й охороняємо шпака насамперед за те, що він приносить велику користь лукам, городам, садам, знищуючи гусінь метеликів, особливо совок, жуків та їхніх личинок, слимаків. Із жуків шпаки здебільшого поїдають хрущів, довгоносиків та їхніх личинок, що є найбільш небезпечними шкідниками розсадників, садових насаджень та польових культур. Тільки одна самка хруща відкладає близько ста яєць, з яких виходять личинки, що живуть у ґрунті три роки, живлячись кореневою системою рослин. А ворогів у личинок зовсім небагато. Дорослі жуки в роки інтенсивного вильоту теж завдають великої шкоди. Родичами шпаків є буйволові птахи, які живуть в Африці. Вони сідають зграйками на травоїдних тварин – буйволів, слонів, носорогів, антилоп і свійських тварин, і збирають з них кліщів та інших комах-кровососів. Розміром вони з шпака.